Книга-мандрівка.
Я, імператор могутньої непереможної Візантії, Лев Шостий, залишаю нащадкам ці пророцтва. Будьте уважними до власної історії, щоб не повторити помилок пращурів своїх, як зробив це я. Імперія наша походить від Великого Риму, а згодом, якщо не дбатимете, розпадеться на клапті й столицею нашою, блискучим Константинополем, володітимуть турки і зватимуть його Стамбулом. А все це через дикунів і варварів, що століттями жили поряд із нами, і звуться вони слов'янами. Поляни, деревляни, дуліби, дреговичі, радимичі, тиверці. Всі вони мали різні звичаї і різні мови. Ми брали слов'ян за рабів, вони чудово билися і були працьовиті. От тільки не могли дійти згоди між собою і діяти спільно, а ми цим користалися. Доколе! Тьху на вас! Ганьба! Зрада! Та потім знайшлись сильні й мудрі люди, що посіли престол у Києві і почали правити там, з року в рік захоплюючи нові землі. Звали тих двох Аскольд і Дір. Одні кажуть, що прийшли вони з далекої Скандинавії, інші, що були місцевими князями. Зра... Перемога! Перемога! Так чи сяк, але вони об'єднали навколо себе місцеві племена. Ми й не щулися, як ці зухи вже взяли Константинополь в облогу. Довелось домовлятись з ними про мир. Та це не втримало Аскольда від іще двох виправ на найбільшу, найбагатшу столицю цього світу. Ми й далі думали, що то якісь дикуни, яким випадково вдалось заскочити нас. І коли їхні купці привозили до нас хутро і рабів, ми все одно не вірили, що вони на щось вдатні. Тепер ми називали цих варварів Руссю, а потім уже почали називати такі землі, з яких вони приїздили. А вони, знай, торгували з нами і збагачувалися. Свою ходову валюту, гривню, вони рубатимуть на менші частини. Так виникне рубль. Київ, їхня столиця, зростав і багатів. Їхні князі говорили іншими мовами і радичалися з правителями інших, старших держав. Хай буде мати се городам руським. Дехто навіть прийняв істинну віру і охрестився. Та це їх не врятує. Раніше чи пізніше ми їх здолаємо, бо чвари, заздрість, недовіра одне до одного зруйнують їх із середини. Аскольда і Діра вбив їхній наступник – Олег. Тепер він намагається втримати те, що захопив. Тож на нас часу в нього не... Що це? Хтось запізнився на урок? Це той, хто добре засвоїв твої уроки, імператоре. Відчиняй! Київська Русь прийшла. Підписуйся на канал, щоб не пропустити новини про нашу Русь.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга-мандрівка.